Неформальна зустріч із міською владою відбулася в рамках молодіжного проекту «Вільний простір без краваток», який ініціювали активісти напередодні Дня молоді.
Мета її – налагодити діалог між молоддю і владою міста, також подолання таких бар'єрів, тобто бути молоддю, бути почутим, а владі міста теж донести молоді свої якісь певні труднощі, ускладнення думки, тобто такий обмін думками для подальшої полегшення співпраці. Ми хотіли, щоб нас почули, ми почули, тобто такий діалог.
Це просто відверте спілкування. Молоді люди говорять, які в них є проблеми, молоді люди говорять то, що вони хотіли в місті змінити. І тут просто чуєш інформацію напряму, а не так, як її подають ті чи інші працівники міської ради.
Питань до керівника міста молоді люди підготували чимало.
Основні питання – це створення комунікаційного єдиного майданчика для молоді, так званого молодіжного центру, де усі молоді люди мали можливість проводити заходи, приходити на ці заходи, спілкуватися, розвиватися. Було питання про інформаційний такий портал, так, як активісти громадські, молодіжні можуть доносити інформацію до решти молоді про свої ж заходи.
Серед іншого обговорювали проблеми соціально незахищеної молоді та шляхи їх вирішення, спілкувалися про дозвілля тернополян, розвиток інфраструктури міста.
Отримали відповіді кожен, хто хотів що почути. Звичайно, є багато складних питань, суперечливих, на які немає однозначних відповідей, але я сподіваюся, що наша співпраця така тісна, так, між владою, ну, і молоді владою, вона буде продовжуватися.
Була пропозиція створення молодіжного центру. Ця пропозиція підтримана. Є спільне бачення, як це має бути, тому зараз будемо разом в цьому напрямку працювати, щоб перетворити бувший кінотеатр Довженка на такий вже сучасний молодіжний центр.
Обидві сторони зустрічі без краваток запевняють, таке спілкування має бути частішим. Сергій Надал підкреслив, домовилися із молодіжними активістами такий захід зробити традиційним.